Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, 20 березня. Я снідаю. Перший сніданок у мене завжди дуже легкий. Це зазвичай або чай, або кава і щось таке до них. Сьогодні в мене такі от налиснички, трішки з сиром накрутила, а то пустунці такі, просто звернула налисник і все. Є в мене варення, відкрила яблучне, але зараз трішки себе обмежую в солодкому, тому що відчуваю, що, мабуть, все-таки є проблеми, мабуть, з цукром в крові, потрібно буде зробити аналіз. Мені мій сімейний лікар виписала дуже багато направлень на різні аналізи, але чекаю, поки після хвороби пройде десь хоча б 2 тижні, щоб більш-менш ті аналізи показали правдивий результат. Ну, от так, прямо зранку вже <laughs> і про хворобу, але куди ж дінешся? Ну, такий зараз період, що майже всі хворіють. Майже всі хворіють і по другому, і по третьому разу, як я говорила. Так, сьогодні четвер, п'ю каву з корицею, зробила просто каву, потім подивилася на свій календарик, ага, ж четвер, потім зайшла в інтернет, ага, вже повно картинок кави з корицею, думаю, ну все, потрібно сипати корицю. Так що всім смачного і гарного всім теплого, тихого дня. Сьогодні на вулиці дуже сонячно і тепло, подивилася на термометр, здається, там було десь вже плюс 5 градусів. Вчора полила всі квіти тим засобом. От, у мене от орхідея викинула стрілку, але чомусь так довго вона не розквітає, не знаю. Так, ще ж вчора згадала, що десь там в мене є гладіолуси, тому полізла, дістала вже їх, витягла, так сказати, на світло, передивлюся і не знаю, щось вони мені не дуже подобаються. Ну, подивлюся, ще буду їх замочувати перед посадкою. От, і згадую, що колись мені одна бабуся казала, гладіолуси потрібно саджати тоді, коли цвітуть абрикоси. Але зазвичай у нас погода змінюється, мінлива, і от я так уже дивлюся пару років, що все-таки я раніше гладіолуси саджу. От, все-таки тепло, земля прогрівається раніше і десь на тиждень, а то й на два я раніше саджу, чим квітне абрикоса. Ну, подивимося, як буде в цьому році.
Загрузила прання, щоб на сонечку воно швиденько висохло. І взяла в використання вже ці капсули сіла для кольорового. От такі вони, хто не бачив на вигляд. 4 відділення. Навіть не знаю, що в ці відділення можна налити. Ну, або це два засоби для прання і два кондиціонери, тому що не думаю, що тут є якийсь засіб для видалення плям. Але потрібно почитати, що тут пише нам інструкція. От такі капсули. Приємні на аромат. Де б не була водичка у Сіми, а вона завжди п'є з цього ковшика, який стоїть в душовій кабіні. От їй потрібно, щоб вона пила саме тут, тому приходиться в душовій кабіні тримати завжди ковшик з водою. Да, Сіма? Добрий ранок, скажи. Гарний сонячний ранок, подивіться, яке голубе-голубе небо. Але почитала новини, новини знову зранку не дуже радісні. Ох, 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 де ж те перемир'я? Зараз піду трішки поприбираю в кімнаті сина. Скоро вже місяць, як він поїхав, а я там майже нічого не чіпала. От так, як він все залишив, ну, трішки там поскладала, а зараз потрібно піти там хоча б пилюку повитирати та трішки поскладати речі. До речі, Сіма постійно спить в кімнаті сина на його одязі. Видно, що скучає. От, і <laughs> я вже йому написала, що прийдеш додому, а весь твій одяг в сіминій шерсті. Ну, вже вибачай. Так що от так. Ну, а на сьогоднішній ранок в мене все, дівчата. Дякую всім за те, що дивитеся. Дякую за коментарі. Підписок зараз якось немає, навпаки, пару чоловік відписалися. Ну, це таке життя. Все, всім гарного, тихого, мирного дня і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.